Так, сьогодні покажу вам цілий день, як я їм. Е, поки що дієта без змін. Е, тренер сказав, нічого міняти не потрібно, форма помаленьку міняється, до змагань ще далеко. Е, попадає тренувальний день і плюс сьогодні ще є чітміл. Тому е, підписуйтеся, ставте лайки, буде цікаво, а я пішов їсти. Добре, і мій сніданок стандартний на даний момент. Яйця дві штуки, два таких, одна ціла булочка, два слайси шинки, і тут в мене каша, моя така улюблена рисова. Я роблю такою прям рідкою. Е, каша, прот, ягоди. Якщо цікавий рецепт, можу зняти, як я її роблю, бо кажу, не всі вміють готувати. І перед цим в мене йде інсулін двадцять одиниць довгого. І, в принципі, такий сніданок, перший прийом. Добре. І наступний прийом, це перед тренуванням в мене виходить. Мій стандартний, він взагалі не міняється вже давно. Рис, арахісова паста, банан, ананас, куряче філе і трошки соусу. Так що їм і через годинку зразу йду качатися. Ну добре, зараз пул тренування. На тренування в мене йдуть ще такі от вуглеводи з амінками і так далі. І що, можна йти качатися.
Remained of what was left of Yggdrasil after pressure of spiritual revolts were torn with their answers, and I don't even remember which is which.
А на постворкаут в мене стандарт, булочки, джем, пластівці і прот на водичці. Так що відправляюсь я то все поїдати. Мій улюблений прийом в тренувальний день. Я думаю, що кожному би смакувало. Мій чітміл. Я потушкував тут картоплю фрі з телятиною. Ще в мене залишився рис, чеддер сир. І е, купив такі от в бідрьонці е, піту таку. Е, її легенько змащуєш водою, кладеш в духовку на п'ять хвилин, і вона така от розкривається, ще от парує. Зараз туди все начиню, туди картоплю, рис, е, сир, і ще на п'ять хвилин в духовку, і такий от в мене буде чітміл. І зараз покажу, що вийшло. І вийшло чотири отаких от піти з начинкою такою. О.
Супер. Зараз доїсти. І ще до цього в мене залетить отаке от морозиво. Не знаю, чи все з'їм. Думаю, що половинку. І отакий от в мене виходить чітміл. Ну і зап'ю то все амінками. І мій останній міл на сьогодні. Рисова каша з ягодами з протом. І сюди ще арахісова паста йде. І на сьогодні я закінчив. Так, і ще так підсумую. Е, ви побачили мій раціон. Так я казав, що е, він же був розписаний давніше. Тренер казав нічого не міняти, форма по чуть-чуть міняється. Я, по суті, тільки заходжу в підготовку. Наступне відео, до речі, буде вже про мій актуальний курс, там добавки і так далі. В основному там таке аптека. А сьогодні, як я сказав, ви побачили мій е, день їжі, тренувальний день. Вихідний день, в принципі, не бачу сенсу знімати, бо е, там їжі ще, по суті, менше. Сьогодні ще так співпало класно, що чітміл і так далі е, був. Тому е, буду вдячний за лайки, підписки і е, до наступного відео.